Оксано, біжи! Коломийське телебачення чекає нових рекордів. З таким плакатом вболівальники зустрічали землячку на марафонській трасі в Чикаго. Підтримка стала справжнім рушієм для спортсменки. Оксана Динак-Оліградська розповіла, що без віри вболівальників не подолала б 42 кілометри престижного марафону в Чикаго. Як звичайні слова перетворюються на силу, що веде до фінішу, дивіться в нашому сюжеті.
Українська музика, жовто-блакитні стяги, гучні вигуки – це вулиці Чикаго та вболівальники, які підтримують марафонців з України. Без перебільшення, чи не найгучніше зустрічають коломиянку Оксану Динак-Оліградську. Оксана, біжи! Коломийське телебачення чекає нових рекордів. Це один із плакатів, яким рідні та друзі бігунки вирішили підтримати коломиянку на вулицях Чикаго під час марафону, бо знають, що у рідній Коломиї місцеві засоби масової інформації обов'язково розкажуть про неймовірні здобутки землячки.
Дуже приємно, моя дочка була з плакатом, дівчата написали мені таке. Було дуже приємно. Я вкотре говорю про це, я без такого хвилювання не можу про це згадувати, тому що от коли очікуєш і знаєш, що от-от зараз уже будуть твої рідні, знайомі, близькі, ти коли бачиш синьо-жовті прапори, чуєш крики «Оксана, Оксана, мама, мама». Це настільки хвилююче, ком в горлі стояв, сльози на очах. Це просто такий заряд енергії, це так додає сили.
Чиказький марафон, а це понад 42 кілометри. Коломиянка подолала вже вдруге. Цікаво, що лише у цьому році. Для Оксани це вже третій марафон. Престижні світові дистанції вона пробігла, окрім Чикаго, у Бостоні та Берліні. Жінка продовжує підкорити кожну із цих бігових вершин, коштує неабияких зусиль. Та найбільше вона завдячує вболівальникам, які додають сили навіть тоді, коли, здається, сил уже немає.
Це дуже-дуже важливо для бігунів. Це додає великої сили, наснаги, енергії. Наші друзі, близькі, бігуни з Ukrainian Running Club Chicago, ті, які не біжать марафон, вони приходять вранці практично разом з бігунами, щоб добратися до тієї локації, тому що місто перекривають і не так легко це зробити. Вони приходять, щоб підтримувати кожного. Жителі міста виходять, хто де живе, влаштовують там пікніки, подають водичку. Вони також задіяні в цьому процесі. Це просто вау.
Нагадаємо, бігова мрія коломиянки – отримати престижну марафонську медаль. Мейджорську її отримують ті, хто подолали 6 головних світових дистанцій. Оксана Динак-Оліградська на половині шляху. Позаду марафони в Чикаго, Бостоні й Берліні. Попереду у Лондоні, Токіо та Нью-Йорку.